Зі шкільної програми «Лебідь, рак і щука». Таку басню. Да? Якщо немає єдності, тоді немає результату. Тому єдність – це один із необхідної, одна із необхідних умов для досягнення будь-якого результату. Мається на увазі доброго результату, але в будь-якій сфері. Якщо ми хочемо мати в сім'ї успіх, це одна із важливих речей – це єдність. Якщо ми хочемо мати успіх як в церкві, для виконання волі Божої, нам теж необхідна єдність. Тому єдність – це дуже важливий фактор. Дуже важливий. І ми можемо навчатися цьому в професорів, там, десь в університетах, в інститутах, у людей, скажімо так. Да? Але також краще, щоб ми в тій інструкції для життя знайшли, що таке єдність, як Бог дивиться на це, що Він про це говорить. І ми можемо для себе дуже важливі речі саме зі Слова Божого взяти. Чому це важливо зі Слова Божого? Тому що, що б не казала людина, навіть те, що я зараз кажу, завжди є відсоток неправди. Завжди є відсоток неістини. Тільки Слово Боже істинне. Тільки. Тільки Бог є істинний. В ньому нема, написано, що Богу немає неправди. Чого ми читаємо Біблію, ми можемо і другі книжки читати. Звісно, це нормально розвиватися, кажуть, всестороннє, да? І це важливо, це добре, що ми знаємо. Але ми завжди повинні пам'ятати, що тільки в Богі є стовідсоткова істина. Ми навіть тут читаємо, на стіні написано Ісус німецької мови. Я є шлях, істина і життя. Тільки в ньому є істина. Тому, коли ми щось хочемо взнати про будь-який аспект життя, про будь-який термін, сьогодні ми вивчаємо це єдність, то дуже важливо це взяти зі Слова Божого, щоб Слово Боже про це каже, щоб мати істинне розуміння, не розбавлене, знаєте, трошки правди, трошки брехні. Чому? Ми знаємо, що сатана, Слово Боже так написано, що сатана, він приходить не як стовідсоткова брехня. Він приходить під видом світла, ангела. Скажімо так, слово сатани дуже мало відрізняється від Слова Божого. Але саме оця маленька відмінність грає вирішальну роль.
Коли сатана спокушував Ісуса Христа в пустелі, він використовував слова з Біблії. Він казав, написано ось оце. Але ситуація була інша. Ісус це розумів. І Він знав, що для того часу і в тій ситуації, в якій він знаходився, потрібно інше слово. Тому важливо не просто, знаєте, схожа інформація. О, мені наче це підходить. Значить, потрібна нам істина, стовідсоткова істина. Вона знаходиться тільки в Біблії, тільки в Слові. Щоб ми не задовольнялися, ну, якимись, знаєте, полуфабрикатами, <laughs> скажімо так. Нам потрібна істина. Давид, коли молився до Господа, то він казав, і духа істини не забери від мене. Духа істини. Якщо людині нема духа істини, вона їй дуже легко маніпулювати, легко обманути. А якщо людину легко обманути, вона починає робити неправильні речі. Тому істина нам необхідна для того, щоб ми і розуміли вірно, і робили вірно. І сьогодні ми поговоримо про єдність. Єдність. Слово Боже ми відкриємо на Євангелія від Івана сімнадцять двадцять один. Це місце, де Ісус молиться за єдність. За єдність тієї категорії людей, які повірять у Слово Боже. Перед цим, раніше в цій же главі, в цьому ж розділі, він молиться за самих апостолів. Раніше, трошки раніше, він молиться за самих апостолів. Але в цьому місці з Біблії, вже трошки раніше, він каже, я спочатку молився за апостолів, а тепер я молюся за тих, які повірять словам апостолів. Ми ця категорія. Ми не апостоли, не Павло, не Петро. Так? Ми та категорія, які повірили словам апостолів. Того ця молитва за нас. Ця молитва за мене. От за кожного із нас, і в тому числі всі, хто коли-небудь чув, чує чи буде чути це слово, який повірить. Якщо Ісус молиться за єдність, зрозуміло, що це є важливий фактор. Ми, люди, часто молимося за речі другорядні. Отак, так уже є. Тому що більш егоїстичні, да? Більш щось собі хоче. Але Ісус молиться не за егоїстичні речі. Він молиться за дійсно необхідні речі. І одна із не, з дуже необхідних речей, про яку ми сьогодні говоримо, це єдність.
І він каже, щоб усі були одне. Або в іншому місці написано єдині. Одне або єдині. Хочу підкреслити слово «усі». Неможливо мати єдність, якщо половина там, а половина там. І сучасний, візьмемо так, християнський світ, він дуже розділений. На жаль. На жаль. Нам необхідна зараз ця молитва, як завжди. По різних причинах християнський світ, ну, церкви розділені, да? По різних причинах. Але ця молитва, вона ще нам необхідна. Ще, ще час для цієї молитви. Ще я хотів би, ми всі б хотіли побачити, і сам Бог хотів би побачити результат цієї молитви. Щоб усі були одне. Тому, можливо, наступного разу, коли ми будемо молитися, наприклад, за церкви в Україні, да? Коли в нас молитва, або, можливо, у вас десь є молитва, моліться за єдність. Не просто за вирішення якихось нужд, не просто за якісь там речі, да? Молітесь за єдність. Якщо Ісус за це молився, я теж повинен за це молитися. Окей? Це дуже важливо. Наступне. Щоб усі були одне, так як ти, Отче, у мені, я в тобі. Тут він уже каже, що таке будь одним? Будь одним, це означає, ти в мені, а я в тобі. Звісно, це не тілом. Окей? Кожного своє тіло, все нормально. Але це мається на увазі. Така єдність, духовно, духовна єдність. Через що вона може відбутися, наша з вами духовна єдність? Ісус каже, я в Богі, а Бог мені. Наша єдність реалізовується тоді, коли Ісус. От Ісус в мені, а я в Ісусі. Лариса. Ви в Ісусі, Ісус в вас. Тоді ми з вами об'єднані. Наші людські прямі стосунки дуже легко зруйнувати. Позичив грошей і все. І стосункам вони починають вже рушитися. Щось не так сказав, не привітав з днем народження. Ну, різні будуть. Прямі стосунки, вони дуже вразливі. Єдина єдність, яка тримається вічно, це єдність через Ісуса Христа.
Єдиний. Знаєте, коли будують якийсь будинок, між кирпичами щось кладуть. І від того, що покладуть між кирпичами, залежить єдність цієї будівлі. Що між вами, між нами, да? Відчуття провини у когось. Да? Багато стосунків через те, що ну, відчуття провини. Відчуття жалю, наприклад. Я багато, візьму так, із сім'ї приклади чув, коли кажуть, жінка вийшла заміж за чоловіка, бо ну, він був нещасний, і вона його жаліла. І оце материнське відчуття, і він так на все життя і остався її дитинкою. Розумієте, да? Оце, тобто багато різних таких моментів, коли замість Христа з'єднує щось інше. А має справжня єдність будується тільки коли між цими цеглинками знаходиться Ісус Христос. Коли Він є зв'язок. Щоб усі були одне, так як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Оце принцип єдності. Ісус в мені, я в Ісусі Христі. Потім хтось із вас так само. І тоді ми з вами з'єднані. Тим, тим з'єднанням, яке, оце можна його назвати справжньою єдністю. Це те, що Бог називає справжньою єдністю. Це те, що Біблія, Слово Боже, називає справжньою єдністю. Коли ми хочемо бути, наприклад, щоб наша сім'я була єдина, одних духовно єдина, <laughs> можливо так сказати, да? Духовно єдина. Дух – це фундамент, духовна єдність. То значить, жінка, яка в Ісусі Христі, і чоловік, який в Ісусі Христі. Тоді вони єдині. Душевні моменти, все решта, звичайно, це необхідно. Я не кажу про те, що не потрібно мати особистих стосунків. Але я маю на увазі, що особисті стосунки дуже вразливі. Вони дуже вразливі. Їх легко зруйнувати. Особисті стосунки. Тому ми бачимо цей приклад єдності, ця молитва Ісуса Христа, і ми бачимо принцип, по якому будується ця єдність. Церква може бути єдина тільки тоді, якщо члени цієї церкви мають Ісуса Христа, Він в їх, а вони в ньому. Це єдине. Ніякі догми церковні, ніякі традиції, тим більше, ніякі людські правила не здатні з'єднати. Люба імперія, вона руйнувалася, та, що була побудована на людських правилах. Єдине царство, яке буде стояти вічно, яке побудоване на єдності через Ісуса Христа. Це єдине царство, яке ніколи не здержить. Імперія, яка ніколи не зруйнується. Вся решта імперій руйнувалася, тому що єдності, вони не мали єдності, як Ісус Христос. Він не був з'єднуючим елементом, з'єднуючою силою, можна так сказати. Любий матеріал в цьому світі, його або нагріть, або огнем, або водою, або морозом, він руйнується. Ісус, ми сьогодні співали, ти мій камінь, да? Моя скала. Саме краще, яка ніколи не зруйнується. Оце є істина. Тому, якщо в нас було якась уява про єдність, це більше таку, знаєте, поговорить, там, ну, якась така душевна єдність, вона теж необхідна, але вона йде потом. На душі далеко не заїдеш. На почуттях, на далеко. Зазвичай після весілля романтика закінчується десь через там два тижні. У нас один брат одружився в церкві, потім десь, мабуть, через тижнів два чи три приїхав на служіння. Ми питаємо, ну як, брат, як життя? Він каже, та, по-всякому. За два-три тижні він уже так похилив голову і каже, та по-всякому. Йому вже, вже все. Вже видно, що людина попливла, каже. Да? Тому душевна єдність – це теж добре, коли ми обіймаємо одне одного, посміхаємося. Але справжня єдність – це тільки через Ісуса Христа. Це роль Ісуса Христа в житті церкви. Він каже, я буду серед них. Та, де двоє чи троє, я буду серед них. І Він, Бог, що буде? Він буде з'єднуючим елементом. Він буде тою силою, яка буде з'єднувати, захищати, покривати. Як сказав він, і ворота ада нічого не зроблять, не зможуть. Но це стосується тільки тих, хто має Ісуса Христа в собі, і ті, хто знаходяться самі в Ісусі Христі. Ісус Христос, ми на одній з минулих проповідей говорили, це Слово Боже, це Ісус Христос. Якщо ми маємо живе Слово Боже, Ісус сказав, і буду з вами навіки. Хорошо, наступний. Читаємо далі. Щоб вони в нас були. І далі він каже, аби. По-російськи, щоби. Ціль цього. Для чого єдність? І ось Слово Боже каже, для чого необхідна ця єдність. Світ повірив, що ти мене послав. Отже, виходить, що важливим або самим важливим елементом, через який церква може вплинути на цей світ або принести віру в цей світ, щоб світ повірив, то якщо вона буде єдна в Ісусі Христі. Він каже, щоб світ повірив. Здається, трошки нелогічно. <laughs> Ну, чесно, я коли перший раз читав, ну, думаю, ну ніби, ну ми тут єдині, нам добре. Причому світ, який знаходиться, він же з нами не єдиний? Ні. Але те, що Ісус сказав, ви є світло. Коли церква єдина, вона стає світлом. Це світло тоді видно. Тоді, що відбувається? Світ повірить, що Бог послав Ісуса Христа. Це є ціль єдності церкви. Складний момент, можливо, навіть трошки теологічний. Знаєте, сьогодні проповідь така більш, можна сказати, навіть теологічна, не дуже душевна, не дуже е, така якась весела. Але й таке слово необхідне. Щоб ми розуміли, що якщо немає в мені Ісуса Христа, немає в мені Слова Божого, або щось інше присутнє, тоді і світ не вірить в Ісуса Христа. Як я можу допомогти цьому світу прийняти істину, якщо я буду мати Ісуса Христа в собі і бути в ньому? Тоді відбувається єдність, і ця єдність, її результат – це те, що світ починає вірити, що Ісуса Христа послав Бог Отець. Нічого з цим не зробиш. Це те, заради чого Бог об'єднав. Він міг би, наприклад, там, знаєте, по-різному, там, один туди, другий туди. І... Ну, є такий принцип. Є такий принцип, або навіть завдання. І для мене от важливо, що Ісус, Він молиться до Бога Отця. Він не просто учням каже, будьте єдині. Да, Він це теж казав, але Він молиться до Бога Отця. Я розумію, що нам, християнам, теж треба молитися. І треба досягати цього.
Маючи на увазі християнам, я маю на увазі різні конфесії. Так вийшло, що ось у нас тут кожен із різного, різної конфесії, з різних церков, з різних напрямків, від різних пасторів, від різних, трошки різних вчень, традицій, правил. З однієї сторони це випробування якесь таке, да? Але з іншої сторони, це дозволяє нам бути єдиними в Ісусі Христі. Ми вже не єдині в наших правилах, в тому, як треба прославляти, чи як треба те робити, чи як треба. Ми вже, да, це вже стає другорядним. Для нас це є можливість бути єдиними в Ісусі Христі. Тому питання після цієї проповіді тільки одне, яке я можу задати сам собі. Я знаходжуся в Ісусі Христі? Да чи ні? А Він мені знаходиться? Да чи ні? Якщо є якісь сумніви, молимося до Бога, як молився, молився Ісус. Господи, поможи мені бути в Тобі. І будь у мені. Я приймаю Тебе, я відкриваю своє життя для Тебе. Будь мені. Будь мені. Будь, Господи, мені. Не хочу, щоб я був прикладом для розділення церкви або поводом для розділення. Ні, я хочу бути тим, через який світ повірить. Повірить. Так відбувається. Ти в мені, а я в тобі.